І от перше, перше, що має відбутися в житті людини, він має визнати Бога своїм Господом. По-перше, Творцем, по-друге, Спасителем, по-третє, Господом, який далі зможе бути пастирем, який буде вести, який буде захищати, який буде підтримувати. Розумієте? І отут, бачите, відомо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує, раз, і чинить Його волю, того слухає. Тобто, коли людина визнала Його Спасителем і прийняла спасіння, все, тоді кожна її молитва, вона буде мати відповідь. Але якщо це питання не вирішене, друзі, це, на жаль, буде просто пустими словами.